Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-прогноз на листопад місяць для архетипу Верховна Жриця. Це всі, хто народився у лютому, а також 2 та 24 числа кожного місяця. Поїхали. Перша колода, яку я візьму, давайте вінтажне таро, ось така коробочка. І дивимося, що нашого архетипу Верховна Жриця у листопаді місяці. Так, Луна, архетип Луни. Ну, це просто по вашому архетипу Верховна Жриця. Луна і жриця, вони десь співвідносяться одна з одною. Луна – це про психологічний стан. І та, і та, і ваш архетип, і Луна, вони відповідають за емоції, за таємне життя, за таємне друге життя. Дивіться про що. Ваш архетип, він має нібито два світи. Один, який ви, як ви себе показуєте у суспільстві, як вас бачать рідні, як вас бачать там, дружина або чоловік, ваші діти, як вас бачать там, я не знаю, на роботі, ваші співробітники. Тобто те, як ви себе презентуєте у суспільстві. А Луна, вона дає таємний також світ. Ваша друга сторона, і у кожного архетипу, кожної людини архетипу жриці є другий свій світ. Те, про що про вас ніхто не знає. Ви можете там читати книжки, або ви можете там готувати вдома якісь страви, або ви можете там, не знаю, травки якісь збирати, чи дуже багато вашого архетипу йдуть у таро, у психологію, у нумерологію, у всілякі езотерику, якісь там дії, все. Тобто архетип жриці має другий якийсь таємний світ. І ось Луна каже, що ваш другий світ – світ підсвідомості, а ваш архетип має таку інтуїцію, знаєте, ще хтось не встиг подумати, а ви вже про це знаєте. Архетип Луни каже, що ваш другий світ, він буде перетягувати фокус уваги і він буде найважливішим. Луна надає добрий взаємозв'язок з підсвідомістю. І тому у цьому місяці ви будете в листопаді щось відчувати, дивитися на якісь там ситуації чи події. Наприклад, ви дивитеся на новини стосовно війни, але знаєте, що це неправда, або знаєте, що це фейк, або знаєте, що насправді буде краще, або вас не обдурити в цьому місяці ніяк. Але негативний стан цієї карти полягає в тому, що ви можете занурюватися в депресивний стан, занурюватися в негативні емоції, оскільки Луна дає зв'язок з підсвідомістю, але тут карта про що? Про те, що ви можете використовувати даний архетип як на плюс, так і на мінус. Тобто ви можете поглиблюватися як в позитивні якісь новини, або відчуття, коли вам кажуть, все погане, там війна ще буде, а ви кажете, ні, я знаю, що в нас все буде добре. Або луна надає негативний стан, такий емоційний стан, який каже, що все погано і буде ще гірше. Тобто і луна, вона ніби занурюється, і ви можете з цього не виплити в плані емоцій. Це перш за все про емоційний стан, і тільки від вас залежить, ви будете в гарному настрої чи ні. По-друге, луна дає материнство, а це питання все, що стосується вас як мами, якщо ви жінка з архетипу Верховна Жриця, або вашої мами, будуть питання вашої матусі, як там в неї здоров'я, як в неї психологічне здоров'я, наскільки вона близька, наскільки вона страждає. І в листопаді місяці це буде на вас впливати. І по-третє, якщо ви як мама, то який у вас взаємозв'язок з вашою дитиною? Якщо ви чоловік, то це також питання, а якщо ви опікаючий чоловік, то питання ваших стосунків з дитиною, питання з мамою будуть абсолютно точно, а також питання з побутом. Там, де його влаштовувати, в якому місці, в якій країні, чи залишатися, чи повертатися, чи добре нам тут буде, чи дом якийсь не такий, чи квартира якась не така, чи воду надали, чи дадуть воду. Тобто питання побуту, питання материнства, питання взаємозв'язку з дитинами і найважливіше, це буде стосуватися питання вашого психологічного здоров'я. І вам треба добренько прикласти зусиль, щоб з ним все було добре. Дивимося наступну карту, наступну колоду, це у нас було вінтажне таро. Що в нас ще в наших верховних жриць? Everyday Witch Tarot, ось така колода, величезна коробка. Не люблю брати величезні коробки, але дуже-дуже позитивна та класна колода. Мені подобається в цьому напрямку, але дивимося, що для вашого архетипу. Так, шістка жезлів, так? Вибачте, Wands, Six of Wands, шістка мечів. Шістка мечів, вона про що? Вона про те, що є якийсь успіх, навколо чого всі зберуться. Ну, наприклад, ви можете щось закінчити і відсвяткувати. Шістка мечів дає можливість побудувати стратегію та план дій на наступний місяць або на наступні роки. Шістка мечів – це карта успіху, це коли ви вже пройшли кризу і після кризи, а п'ятірка – це внутрішня криза, тобто ви вже після кризи і якоїсь, наприклад, психологічної кризи по луні, ви вже виходите, маєте стан такий дуже позитивний, вам дуже вже файно, спокійно. Тобто це коли ви вже ви не занурюєтесь, а виходите з тієї луни, і вам вже кайфово. Крім того, дивіться, тут всі зібралися навколо якоїсь події, а отже, може бути якесь святкування або обговорення якоїсь події в вашому житті, яка дуже важлива. Крім того, тут карта, дивіться, карта нібито магів. Карта Луни також карта пов'язана з езотерикою, екстрасенсорикою, з підсвідомістю, психологією як підсвідомістю. І то, і то може бути святкування якихось, наприклад, ну, ви закінчили якийсь курс, чи там ви поступили на психолога, ви пішли там щось святкувати. Це ваш добрий результат роботи з підсвідомістю. Тобто ви можете відсвяткувати щось, скажете, ну, наприклад, не треба було їхати, я не поїхала, це завдяки тому, що я там маю такий підсвідомості, маю добре-добре відчуття, і на нього треба покладатися вам в цьому місяці. Дивимося наступну карту для наших жриць. Це як чоловіки, так і жінки. Це в нас колода Wizard Tarot. Дивимося, що ще у вас в листопаді місяці. Король мечів. Дивіться, король мечів – це карта, ну, по-перше, влади. Це може бути як ваша влада, наприклад, ви на роботі, але король мечів, він дуже нагострий на язик. Тобто ви повинні звернути увагу, як ви розмовляєте і з ким, як ви будуєте свою мову, чи зверху ви говорите, сидячи на троні, чи порівну ви говорите. Ви все, що ви будете планувати, все, що ви будете проговорювати, вам в цьому місяці буде вдаватися дуже добре. Крім того, це карта чоловіка і чоловічої статі, тобто, якщо ви жінка верховна жриця, то, можливо, це якийсь впливовий чоловік в вашому житті, який буде в листопаді місяці. Ну, наприклад, ви там будете з кимось домовлятися про співпрацю, або ви будете з кимось там розмовляти, обговорювати. Чи це ваш чоловік, який буде давати вам по мечам, мечі — це все ще про ментальність та про слово, давати вам якісь вказівки, чи допомагати, чи щось порадить. Тобто це все буде вам позитивно. Але дуже-дуже багато розмов. Ви сам по собі архетип, який, ну, не такий красномовний, я би сказала. Тільки якщо ви падаєте в мага, а так не дуже красномовний. Тому слідкуйте, де що ви будете говорити, і крім того, кому ви будете це говорити, щоб це вам десь не завадило. Дивимося далі. Наступну колоду, яку я беру в цьому місяці, це Романтик Таро. Ось така коробочка. Ось вона позаду надпис. Дивимося, що ще в наших архетипи Верховної Жриці.
Так, трійка чаш, о ні, п'ятірка чаш, вибачте, п'ятірка чаш, деруться, дивіться. П'ятірка чаш – це карта внутрішньої кризи, внутрішньої емоційної кризи. Ну, про це нам вже каже і Луна, бо дуже важко в Луні занурюватись в позитивні емоції. Як правило, Луна занурюється в негативні емоції. Коли ви це зробите, то це внутрішній конфлікт. Дивіться, вони деруться, дві жінки деруться за чоловіка. Тобто в нас це стан, коли ви будете там перетягувати, ну, наприклад, ви і як верховна жриця та ваша мама, або мама вашого чоловіка. Ви кажете йому одне, він приїжджає до мами, вона каже інше. Все, ви сваритесь, начебто війни ніякої немає, але перетягування емоційне є та дуже сильне. Або якщо ви чоловік, вам дружина каже одне, ви начебто погоджуєтесь, а мама каже інше. У Верховній Жриці завжди є взаємозв'язок з мамою або бабушкою. Це карта, ваш архетип, він пов'язаний. І вам треба розуміти, що мама, бабушка та вплив материнської любові, він дуже сильний в вашому житті, і він дуже одушаючий, такий, не завжди позитивний. Я завжди кажу, що краще влаштовуються в житті недолюблені діти, чим ті, які мали гіперопеку в дитинстві, а тому та сама важлива жінка в вашому житті, а то мама часто або бабуся, то те, що заважає. І ця криза внутрішня буде у вас в вашому житті в листопаді місяці. Дивіться, якщо ви мама, якщо ви жінка, то ви можете там мати конфліктні взаємовідносини, емоційні з вашою дитиною, бо ви кажете одне, хтось інше каже друге, вона вас не слухається, і то по кругу. Вам буде карта насамперед, карта п'ятірка, п'ятірка чаш – це не зовнішній конфлікт, це внутрішній конфлікт. І вам буде це бісити всередині, але не, ну, діяти ви мало що зможете, бо ви, наприклад, дуже-дуже гарна мама. Ось так. Або у вас дуже-дуже гарна мама, яка не буде вам там в цьому місяці заважати, або там, я не знаю, буде в цьому місяці дуже допомагати. А коли мама дуже допомагає, вона стає як рідна, і вона стає третьою у вашій сім'ї. І начебто мама і добра, але вигнати її вже не можна з квартири. Дивимося далі. Наступна карта, яку я беру, я вам покажу, здається, ще не показувала в прямих ефірах, це алхімічна таро. Ось така, зовсім не класична колода ні для системи Райдера, ні для Алістера Кроулі колода Тота, але дуже Стратегічно важлива для тих, хто працює в юнгіанській системі, Карла Юнга, а це психологічне таро, і це те, чому я навчаю вас. Тому дивимося, що у нас з алхімією. Та алхімія туз жезлів. Дивіться, який у нас тут. Туз жезлів – це карта активного бажання щось творити або діяти. Це імпульс щось зробити. Це коли ви хочу там поїхати, хочу з чоловіком про щось домовитись, хочу створити свою нову справу. Тобто це внутрішнє бажання, але в чому проблема? Туза жезлів в тому, що він часто перегорає і часто не доходить до вибору та активних дій. Це загорівся, але той вогник треба тримати, той вогник треба розпалювати, треба приймати якийсь там вибір робити, діяти чи не діяти, так діяти. Ну, наприклад, ви хочете нову роботу або свій кабінет, ви там працювали на когось і хочете свій кабінет, і ви це стоїте, ви до вибору можете не дійти, діяти чи діяти. Ви тільки так, буду, потім, та ні, мабуть, не буду, щось воно не моє, і все. Тут головне не перегоріти, але це дуже-дуже сильна карта, туз жезлів вона дає, вона підсилює все інше, і якщо ви цей туз, наприклад, не направите свою роботу, то ви направите її в цей емоційний конфлікт, перетягування там, каната з мамою чи з мамою вашого чоловіка, і будете туди направляти весь свій вогонь. Тому туз жезлів, дивіться, куди ви направляєте свої дії. І останнє, що ми подивимося, я, до речі, нагадую, що 29 жовтня у нас майстер-клас архетипу Імператор. Імператор – це всі, хто народилися у квітні, а також 4 та 26 числа будь-якого місяця. Там буде майже 3 часа, 2,5-3 години. Ми присвятимо тільки одному архетипу, ми подивимося, які там стосунки, чому вдається влаштувати стосунки, чому не вдається, чому вдається реалізуватися архетип імператор, це про роботу, чому не вдається реалізуватися професійно. Окремо ми розглядаємо дітей та дитячі кризи. Так що якщо у вас дитина народилася 4 чи 26 числа будь-якого місяця або будь-якого числа квітня, то вам сюди, бо кожен архетип проживає дитячі кризи по-своєму, і це треба враховувати. Ну і, звичайно, якщо ви працюєте в системі Таро, то я дам весь нумерологічний склад того, що входить в цей архетип, і вам це буде дуже потрібно, оскільки не можна дивитися на карту ось так прямолінійно. Ми знаємо, що у кожного архетипу є багате накопичення і багатий склад інших архетипів, тому знати це нумерологічне взаємовідношення треба. Ну, а якщо ви хочете навчитися рахувати і прораховувати людей по даті народження, то вам до мене на курс «Психологічний портрет на підставі дати народження та архетипів Таро». Дивимося останнє, Це у нас оракули, магічне послання богині. Тут ми дивимося підказочку вам на листопад місяць, що вам буде ще радять карти, як себе вести. Божественная страсть. Читаю на російській, бо колода на російській, і будемо обмірковувати. Божественная страсть. Честно признайте себе в своєму сокровенном желании. Дивіться, мої великі та верховні жриці. Ваш архетип, він часто скриває той імпульс бажання, страсті, пристрасті. Тобто ваша сексуальна карта, якщо ви дивилися, у мене є дуже цікаве відео, де я розповідаю, я вам залишу ссылочку, де я розповідаю про кожен там для жінок, це тільки для жінок на окремій колоді, як ваш архетип будує взаємовідносини з партнерами, чому не вдається вийти заміж. Так ось, ваш архетип, він пристрасний, але це скриває. Дуже часто приховує від всіх, не показує і йдуть великі бажання, але про це партнер не знає. І вам треба, і ось це карта сексуальності, і оце карта про пристрасть. Вам треба в листопаді місяці, якщо у вас є партнер, не соромитися та проявити ті самі бажання, показати, яка у вас є пристрасть, яка вона горить всередині. Дивіться, яке там полум'я. Нічого не нагадує. Дуже-дуже схожі карти. Карти не обманують, вони завжди нам кажуть правду, вони завжди нам показують одне і те же, якщо у вас йдуть активні якісь питання, то вони завжди можуть там по дві карти з різних колон одне і те саме випадати. Тому про пристрасть не забувайте, листопад місяць. Листопад місяць сам по собі архетип сила. Архетип сила надає сексуальність та сексуальну активність. Об'єднайтеся ви з архетипом місяця, об'єднайтеся та почніть вже хоча б своєму партнерові відкривати свої бажання, і вам це буде подобатися. Дозвольте собі відкритися. Це ваш місяць. Тому ось такий розклад. Чекаю всіх вас 29 числа 12:00. Повтору не буде, бо в нас кожен місяць йде один архетип так детально, і це буде 22 архетипи, 22 місяці, це майже 2 роки. Ваш архетип жриці вже був, ви можете його придбати в записі. А всіх вас чекає на імператорі. Це дуже цікаво розуміти себе, своїх близьких, з ким ви працюєте, якщо у вас є діти, якщо чоловіки. Чекаю на вас. У мене все. До зустрічі. Пока-пока.